Мої вітання! Це урок української мови у восьмому класі. З вами викладач Прищепа Дарія. Ви вже знаєте, які слова ми називаємо вставними. Ті, що виражають ставлення мовця до висловленого. Вмієте визначати групи вставних слів та словосполучень за значенням. А сьогодні я розкажу вам про те, як правильно оформлювати речення зі вставними словами та словосполученнями. А почалося все з казки. Режисере, а де моя чарівна паличка? Хм. Щиро дякую. <clears throat> Отож, давним-давно на світі жили п'ять сестер. Кожна мала свою особливість, кожна була наділена неповторною вдачею. Одна мала надзвичайну пам'ять і феноменальну властивість швидкого пошуку джерел інформування. Інша була повна харизми і якнайкраще могла впоратись із активізацією уваги співрозмовника. Ще одна сестра відповідала за структурування і впорядкування думок ідей жителів їхнього королівства. Четверта сестра була вкрай емоційною, а остання вміло підбирала свою форму для вираження зовсім протилежних станів – упевненості та невпевненості. Сестер у королівстві любили всі, окрім однієї злої чаклунки. Зізнаєтеся, ви вже чекали на появу лиходія чи лиходійки. А ось і вона. Зла чарівниця не могла відібрати у сестер їхніх особливостей, а тому позбавила їх можливостей виступати членами речення і назавжди засадила їх у кайдани, відокремивши від інших жителів королівства. Ось і казочці кінець. А ви, мабуть, здогадалися, що п'ять сестер – це групи вставних слів за значенням, а кайдани – то коми, якими ми завжди відокремлюємо вставні слова та словосполучення. В усному мовленні вставні слова виділяють паузами, а на письмі відокремлюють розділовими знаками незалежно від місця у реченні. Лежав, мабуть, з годину, доки очунявся. У цьому реченні слово «мабуть» є вставним, і ми виділяємо його комами з обох сторін, бо стоїть воно всередині речення. Виділятимемо це слово і у випадку, якщо змінимо його позицію в реченні. Мабуть, лежав з годину, доки очунявся.
Відокремлюємо комами вставні слова від усіх попередніх сполучників. По вулицю йду і, здається, уперше розплющив я очі на світ. Але не відокремлюємо вставні слова від протиставного сполучника «а», якщо він стосується цих вставних слів. А мабуть, були ж якісь ознаки, міти, що світ легковажно їх не помітив. Вставні слова, що стоять на початку або в кінці відокремлених зворотів, виділяємо разом з усім зворотом. Вона нервувала, видно, чекаючи на звістку від друзів. Видно у цьому реченні вставне слово, але ми не відокремлюємо його з обох боків, адже одразу після нього стоїть дієприслівниковий зворот, чекаючи на звістку від друзів. Пропоную закріпити вивчене і виконати вправу. Необхідно розставити розділові знаки у реченнях зі вставними словами. Поету, кажуть, треба знати мову та ще й уміти вправно римувати. У цьому реченні слово «кажуть» є вставним, указує на джерело повідомлення. Тому воно відокремлюється з обох боків комами. Поету, кажуть, треба знати мову та ще й уміти вправно римувати. Наступне речення. І може у ту годину, у ту хвилину вродилась пісня. Вставним є слово «може», указує на невпевненість. Воно відокремлюється комами, зокрема й від сполучника «і». І, може, у ту годину, у ту хвилину вродилась пісня. І останнє речення. По-перше, треба придбати квитки, а по-друге, накупити сувенірів. Вставними є слова «по-перше» та «по-друге», вказують на зв'язок між думками та послідовність. Тому після них варто поставити коми. Після сполучника «а» кома не ставиться, адже він стосується вставного слова. По-перше, треба придбати квитки, а по-друге, накупити сувенірів. Ну ось і все на сьогодні. Ви дізналися, як правильно оформлювати вставні слова на письмі. Запам'ятали, що вони виділяються комами. Скористайтесь конспектом і виконайте тести, щоб закріпити матеріал. А вже наступного заняття ми вивчимо розділові знаки при вставних словосполученнях і реченнях. А також повторимо пунктуацію при звертанні. До зустрічі!